Військовослужбовець Артур Соснін – захисник острова Зміїний. Він провів у російському полоні 27 місяців і повернувся додому в рамках обміну 31 травня минулого року. Ввечері 13 вересня 2025-го Артур загинув у ДТП на трасі Одеса-Рені. Він був за кермом мотоциклу, розповіла його сестра Ганна.
Він їхав, попереду їхала автівка в попутному напрямку. Автівка була з причіпом. Він зацепив трошки причіп і його скинуло на обочину, і він улетів в кювет. Його викинуло з мотоциклу, і мотоцикл ще метрів 100 від нього пролетів і загорівся. У мене 2 роки тому загинув чоловік на війні. Брат з батьком саме тоді були в полоні, і вони навіть знайомі не були.
Мати загиблого Лілія розповідає, незважаючи на інвалідність, після полону Артур повернувся на службу.
Прийдя з полону, він всіх нас вчив, як треба любити життя. Він вчив нас підтримувати друг друга, завжди прийде на допомогу, в трудну минуту поможе будь-якої людини. Людяність у нього, дуже було много людяності. Естественно, після плена він трошки змінився, став жорстче, але все одно любив життя. Но дуже хотів все успіть чи наверстать за ці 2,4 роки, що він пробув в полоні.
Серед тих, хто прийшов попрощатися, побратим загиблого Михайло, з яким служили в 88-му батальйоні окремої морської піхоти 35-ї бригади. Розповідає, разом вони потрапили у полон, разом і повернулися звідти.
Ми його пам'ятаємо кращим із кращих. Хорошим був бійцем, він проходив ВЛК і третю групу інвалідності по МСЕК отримав, залишив своє здоров'я в полоні.
Його там катували?
Катували, да, всіх катували. Його мотивувало те, що його сім'я жде. Він завжди говорив, що додому, його там чекає сестра, мать. Він з цим жив. 31 травня 24 року ми був обмін з полоном, радості були у всіх в глазах, чесно. Тому що 2,5 роки пройти ад – це не кожному під силу.
Ольга Лапшина, Ярослава Панкевіч, Суспільне новини, Одещина.